Питання про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Сьогодні хочу продовжити серію з постів по запитаннях про Таро, що найбільш часто виникають у людей. Крім того, якщо таких запитань у вас ще не з'являлося, це допоможе вам ще ближче познайомитися з картами. Чому інтерпретації карт у різних джерелах так відрізняються одна від одної? Справді, різні автори дають іноді зовсім різні, а найчастіше і прямо протилежні інтерпретації тих самих карт. І різні тарологи можуть абсолютно по-різному інтерпретувати той самий розклад. Це пов'язано насамперед із суб'єктивністю сприйняття та трактування символів. Аркани, особливо старші, це не секретний код, написаний якоюсь розумною людиною, який треба розкрити. Це алфавіт нашої душі, написаний мовою символів і образів, які не мають кінцевого, єдиновірного, об'єктивного значення. Карти Таро розмовляють з нами мовою нашої душі, мовою архетипових символів нашої підсвідомості. Немає найточнішого значення того чи іншого символу, вони всі вірні. Немає невірних тлумачень, є мізерне, скудне, поверхневе прочитання символів. А це багато в чому залежить від ступеня розвитку самого таролога. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Тому що я, як таролог, пропоную вам свою допомогу та допомогу карт Таро. Консультацію проводжу онлайн. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Про особисті розклади також домовляємося в WhatsApp.